Маск знову чудить, Intel та ARM співпрацюють, а Nvidia показують нові відеокарти. Усе це в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Intel та ARM оголосили про партнерство у розробці мобільних чіпсетів. Це означає, що виробники чіпів зможуть створювати енергоефективні системи на кристалі, тобто SoC, на новому 18-ангстремовому процесі Intel. Співпраця буде зосереджена на дизайні для мобільних чіпсетів з процесорами на базі ядер ARM, а потім перейде до автомобільних, інтернету речей, центрів обробки даних та аерокосмічних і державних застосувань. ARM надасть своїм клієнтам доступ до своєї фізичної IP та рішень для реалізації усіх ядер на базі Cortex. Intel буде надавати свої потужності для виготовлення чіпів, де фактично вони будуть вироблятись. Обидві компанії стверджують, що таке партнерство дозволить покращити потужність і продуктивність чіпсетів на основі ARM. 18-ангстремовий процес Intel – це фактично 1,8 нанометрова технологія. Ангстрем – це метрична одиниця довжини, яка є кроком менше від нанометра або 1/10 мільярдна частина метра. Перехід до такої технології означає, що майбутні SoC стануть ще меншими з ще більшою густотою транзисторів. NVIDIA випустила GeForce RTX 4070 – нову відеокарту для геймерів та креативних професіоналів. Вона працює на архітектурі NVIDIA Ada Lovelace, яка забезпечує високу продуктивність та ефективність. GeForce RTX 4070 має 5888 ядер CUDA, 12 ГБ пам'яті GDDR6X і споживає приблизно 200 Вт енергії. За допомогою DLSS 3, яку вона підтримує і яка використовує штучний інтелект для покращення якості зображення та підвищення кадрової частоти, вона може запускати вимогливі ігри з рейтрейсингом зі швидкістю понад 100 кадрів на секунду. У світі ця відеокарта вже почала продаватися з 13 квітня за ціною від $600, але не забувайте, що це ціна в безподатковому штаті США. В інших штатах США ця ж ціна вже буде більша, а в Україні тим паче. Opera випустила оновлену версію свого застосунку для iOS, який тепер включає безкоштовний VPN. Раніше ця функція була доступна тільки на Mac, Windows, Linux і Android. Тепер Opera стала першим браузером, який пропонує безкоштовний VPN для користувачів iOS. VPN дозволяє користувачам змінювати свою віртуальну локацію і обходити блокування контенту в різних країнах. Opera каже, що її VPN не збирає жодних даних про користувачів і не обмежує швидкість та обсяг трафіку. Opera також заявляє, що її VPN є кращим за платні альтернативи від Apple і Google, які коштують від 4 до 10 доларів на місяць. Ну, а крім цього, там є вбудоване блокування реклами, режим економії батареї, інтеграція з TikTok і іншими соцмережами та месенджерами, а також можливість переглядати новини і відео на головному екрані.
Регулярна рубрика Ілон Маск. Днями візіонер і геній взяв і приліпив позначку «Державне медіа» британському BBC та американській мережі NPR. Звісно ж, вони справедливо обурились на це, адже NPR отримує менше 1% державних коштів виключно від Національного фонду мистецтв. Така ж історія і з BBC. За 2022 рік вони заробили майже 5 мільярдів доларів, серед яких усього менше 100 мільйонів від уряду, і направлені вони на розвиток всесвітньої служби BBC у власне світі. Для медіа така позначка дуже поганий знак, адже вони гірше індексуються і люди вже не так охоче будуть дослухатись до них, адже вони, так би мовити, пропагандистські і всі такі державні. Проте штука тут в іншому. По-перше, Маск зізнався, звідки він бере інформацію про те, які ЗМІ вважати державними, а які ні. І це інформація з Вікіпедії. Не від експертної комісії, не від розслідування, а Вікіпедії. Тобто BBC тепер зрівняні з Russia Today, котрих, до речі, знову почало закидувати в рекомендації та пропонувати для перегляду навіть мені. На все це NPR навела свої контраргументи з пропозицією Маску позначити акаунти Tesla та SpaceX такими ж позначками, адже що перша, що друга існують завдяки субсидіям від штатів та замовленням NASA, тож їх за такою логікою також варто позначати спонсорованими державою. Насправді, усе це дуже гірко бачити, адже такої компанії, як Twitter, вже взагалі не існує, адже тепер вона є частиною X-Corp. І замість того, щоб дійсно боротись з проблемами соцмережі, Ілон заключає партнерство з криптовалютними інвестиційними компаніями, щоб користувачі могли слідкувати, купувати та продавати акції і криптовалюту чи не одразу в самому застосунку. Коротше, сподіваюся, що альтернатива від колишніх розробників з'явиться якомога швидше, бо усе дуже і дуже погано. Розробники з Microsoft створили спеціальну версію Windows для портативної ігрової консолі Steam Deck. Вони продемонстрували свою роботу на внутрішньому хакатоні Microsoft у вересні 2022 року. Метою було показати, що Windows може працювати на ринку цих ручних пристроїв для ігор з оптимізованим інтерфейсом користувача та підтримкою Xbox, Steam, Epic Games Store та інших програм. В ту ж чергу користувачі Steam Deck вже можуть встановлювати Windows 10 та 11 на свої пристрої, але з деякими проблемами з продуктивністю та сумісністю ігор. Крім того, Xbox Cloud Gaming вже підтримує Steam Deck через Microsoft Edge. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати коментарі під цим відео. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.